Минулого тижня працівники головного управління ДСНС в області провели цікавий та змістовний захід для вихованців ліцею імені В'ячеслава Чорновола в Івано-Франківську. На базі Івано-Франківської обласної універсальної бібліотеки імені Івана Франка рятувальники у цікавій формі навчали дітей правил безпеки життєдіяльності. Працівники ДСНС наголосили на тому, як зробити безпечними свої літні канікули та яких правил потрібно дотримуватись, щоб уникнути небезпеки. Наголосили, як діяти, коли потрапив у небезпечну ситуацію. Присутні мали змогу переглянути презентацію «Спільно до безпеки та літні пригоди без шкоди», розроблену ДСНС та ЮНІСЕФ Ukraine, про безпечну поведінку на воді, з вогнем і правила мінної безпеки, де усі правила розказані мовою підлітків і подані в яскравій розважальній формі з прикладами і поясненнями правильної та хибної поведінки. Метою такої комунікаційної кампанії є вберегти дітей, підлітків і молодь, а також нагадати їм алгоритми дій у разі виникнення небезпечної ситуації. Діти з цікавістю слухали рятувальників та зробили відповідні висновки, що все ж таки краще відпочивати безпечно і не наражати своє життя на небезпеку.
Сьогодні рятувальники провели з нами дуже гарний час. Розповідали про безпеку нашу, розповідали, як поводитись у різних ситуаціях.
Я запам'ятав, що не можна підходити до різних боєприпасів, мін, гранат і всього такого, і не можна їх чіпати. І якщо ви побачили міни, гранати або щось таке, то треба подзвонити у службу 101.
Наприкінці заходу діти з захопленням переглянули мультфільм про пса Патрона та пообіцяли, що завжди будуть обачними та обережними.
Наші маленькі ліцеїсти дізналися дуже багато цікавого. Вони слухали розповіді представників рятувальної служби, з цікавістю розвідгадували загадки. Ну і я думаю, що в своїх маленьких сердечках маленькі українці залишили багато цікавого і корисного.